Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, Іван поніс те, що змокріло мені на горі тут. Зараз я покажу, що до чого. Викинути на гній. О, а я. Куди лізеш?
Куди?
Пасти хочеш?
Можливо.
О, така в нас погода.
Може, я не в'яжу.
Біжи відчини гусей випусти. І візьми їм винеси канцерку, налий води і під трактору горшок зерна всип. Так. Це моє морквиня прекрасне, дивіться. Гарненьке. О, зараз я все позбираю. Листя там. Треба було казати, я була б злапала. Оба! Ану, поздоровайся з людьми. А то всі питали, де Іван пропав. Є, знайшовся. Так, будемо збирати. Оце тут з хліва відпар йшов, і воно тут мені помокріло. Я його не хотіла брати, забрала на гній викинути. Так, це морквиня ми що поскидаємо. Ось. І з листям кози його все. Я думаю, благополучно схрумаю. Те, що на тамтій горі було, вони вже з'їли. Морквиня все. Ось так що. Бачите, яке. Не знаю, видно, не видно. Це з гички. Гичка. А це морквиня зелене, гарне. Ну і моє зелене гарне листя. Дивіться, яке. Бачите, яка красота. Зелене, зелене, кленове, грабове, липове, всяке різне, яке і ліскове, тут все, що хочеш. Зараз я буду його все сюди скидати, нарадно накладати. І малий буде носив стодолу. Ось таке діло. Ну, а там далі побачимо, що будемо робити. Так, ось так. Радно нав'язала, я вже купу скинула, ну тут ще його є трохи. Зараз кину Іванові. О. Кидаю на низ. Іван носа. Наталя зараз попідзбирує те листя, піде. Вже підзбираю і занеси козичці, котрі скинь в жолоб. А? Кому хочеш. О. Ось таке діло. Ще зараз морквиня тут позбираю, тут вже трошки зібрала. О.
Та й отут таке. Ось так ми бавимося. Зараз перенесу вже все листя. Малий перенесе, я зніму. Ось і будемо годувати моїх козульок. Скільки їх буде, скільки того листя буде, те все їхнє. Хай з'їдять, поки воно файненьке, сухеньке. Ось. І дадуть мені за це гарне смачне молочко. Ось такі діла. Як сушила, як тяли, я вам показувала, відео є. Оба! Іван радно кинув. А я буду далі працювати. Так, це осталося останнє радинце зібрати. Тут ми вже все зібрали. О, останнє радинце. І ось тут же останеться солома, тільки та, що як не хватить мені на підстілку, то я собі буду брати. Це ще з нашого городу, що ми ще на своєму городі збирали солому. Пшеничниця. Ну, але поки її не треба. І в хліві тепліше козам, те свиням, курам. Вона собі тут лежить. Тут її багато нема, десь машина соломи. Більше не буде. О, так щось таке діло. Ну, а скільки в стодолі буде, зараз я вам покажу, бо я ще там не була, не бачила, скільки він наносив. Ну, коротше кажучи, звідси все забрали. А там скільки є, тоді глянемо. Багато є, не багато є. О, котяра прийшов.
Том.
Ой, в носі пиляка крути, зараз буду пчихати. Добренько. Не лізь до моєї драбини. Так, ось так. У нас вийшло листя. Козонька моїм, то я оставила врадніше, потім трошки доложу і на вечір їм положу, щоб вони їли, хрумали. Такі цукерочки їм будуть на вечір. Це у мене перебірки козячі. Ось. Ну, я їх не викидаю, це не на підстілку, вони ще його все переберуть. Потім весною, як вже йдуть пастися, я їм ото його закладаю, і вони його ще чисто все перебирають. Так що ось таке діло. Це на підстілку не йде, це ще досить гарна конюшина з сіном. І воно тут буде лежати, чекати свого моменту. О, вони в мене під себе не викидають, не витягують. Ну, за всю зиму стільки перебірків, я рахую, що це небагато тут. Добрих дві радні, скажімо так. Ну, але хай вони собі будуть. Оце листячко. Тут ще в мене сіна багато. Ось. Так, щось таке. Ну і там ще тюки соломою.
А ще там в мене сіно. Ось такі то справи, ладненько. Йдемо випускати кози і будемо вичищати з-під них. Так, щось такі то справи. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, ми працюємо, гний перекидали. Ось. Так, щось таке діло. Наталю, візьмеш зараз ще зерна і тут около тієї води всипеш трошки. Бо кури індиків не пускають під трактор їсти. О. Ну, а ми, Іван носить гноївку, чи стьоки козячі, не знаю, як там правильно, хто як знає. І поливаємо наш квітник, поки сніг є. Ось, бачите, по снігу. Воно в сніг входить, запаху нема, бо потім, якщо по теплі, то воно тоді дає інакший запах. А так в сніг зараз війде все. І тоді квітки гарно ростуть. Я так кожен рік роблю. Як є сніг, як нема, то тоді весною мушу міндобривом підживляти, бо щоб вони мали звідки рости. Іванку, сюди о, підходь. О, так, щось такі то справи. Ось так приніс Іван. Ще тут поляли. Зараз ще ото сюди полю. Ось. Індики мої противні. Влізли мені в квітник. І мою оцю квіточку взяли тут, вищипали всю наздовж. От паскудіни індичачі. Вилетіли в квітник. О. Ну нічого. Все воно буде добре, аби люди здорові були. Так що ось таке зараз ми підживимо наш квітник тут. Туди треба поляти, рози, все. Так що роботи в нас є. Зараз зробимо цю роботу, бо казали, я казала, влітом якось, кажу, ми зимою поливаємо. Як будете поливати, покажете. Ну ось, сьогодні той день, коли ми поливаємо. Ну, а там далі буде видно. А ще там той, і там квітник є, звітом під вікном. О, теж треба поляти. Мої курочки ходять, треба оту курочку, що коло колеса стоїть, зарубати. Вона ж воно починає піритися, а їх трохи є забагато. Треба її буде прибрати. А вона ніде не сидить, тільки на гнізді. Де гніздо, там вона туди сидить і какає мені, паскудіна така. Ось таке діло. Ладненько.